нас в уявленні навіть от в київській топоніміці або в просторі Києва Володимир представлений лише з хрестом, так, на Володимирській гірці. Але це не зовсім той образ, який потрібний Україні, бо він насамперед державотворець, насамперед політик. І Грушевський писав, що в таких постатей, як Володимир, таких державних діячів, будь-яка дія, вона зумовлена державними інтересами. Тобто в його інтересі все, що він робив, це був інтерес держави. І тут краще пам'ятник, значно краще це в Лондоні. Князя Володимира, поставлений діаспорою на початку вісімдесятих років двадцятого століття. І там він є, власне, в короні, тобто як і має бути, з вусами, як і має бути, з тризубом, тобто, знову ж таки, він державник. І там дуже чіткий напис на самому постаменті, як правитель України, не України, Руси, нічого, а саме правитель України і роки правління. Тобто лондонський е, меседж лондонського пам'ятника Володимира, він і дає цей державотворчий, що варто було б в Києві створити в Україні, бо це для нас найголовніше.
Що ж саме значить цей тризуб і як його історія тягнеться протягом становлення всієї державності України до сьогодення?
Дуже дякую. Ну, власне, що значить тризуб, тут є тільки версії, та? Найрізноманітніший, найтака популярніша, але найнародніша, але не наукова, це слово воля, да? Там казали Володимир, Ольга, Ярослав, але все це не так. Тризуб – це знак, власне, винятково Володимира. Якщо за дослідженнями Олега Однороженка гербом була, власне, троянда, золота троянда на червоному щиті роду Володимира, то тризуб – це особистий знак, геральдичний знак, власне, самого Володимира і більш нікого. Це для нас дуже важливо. Це ускладнений знак його батька Святослава. Святослав мав двозуб, відповідно, зв'язок з тим, таким чином відображався, що ускладнювався або спрощувався знак свого батька. І далі знак Володимира теж будуть додавати ромби, круги, хрести, там, повертатись до двозубу князі будуть і так далі. Тобто скільки князів, стільки було різноманітних зображень тризуба, але от оцей чистий тризуб, який ми знаємо, який є гербом України, який відомий на плінфі Десятинної церкви, це знак винятково Володимира. І це для нас надзвичайно важливо.